Тема нашого заняття – функції, найпростіші перетворення графіків функцій. Мета заняття – сформувати розуміння учнями змісту поняття перетворення графіка функцій, сформувати первинні уміння читати графіки функцій, а також виконувати побудови графіків за допомогою перетворень, заданих рівнянням даної функції. З яким настроєм ви сприймаєте цей матеріал? З таким, з таким, чи, можливо, як я, усміхненим та життєрадісним? Він числа і фігури об'єднав, а лінії рівняння ототожнив, і людству метод свій великий дав, такий, що знає його учень кожний. Він з геометрією алгебру здружив, тим самим всі можливості подвоїв, і тим найвищу шану заслужив спільноти мислячої світової. Ці слова про великого французького мислителя Рене Картезі Декарта. Йому належить слідуючий вислів. Мало мати хороший розум, головне добре вміти його застосовувати. План заняття. Огляд графіків деяких стандартних функцій. Побудова графіків функцій за допомогою геометричних перетворень. Отже, лінійна функція y дорівнює kx плюс b, де k і b дійсні числа, вид графіка пряма, зростаюча, коли k більше нуля, та спадаюча, коли k менше нуля. Квадратична функція, парабола, має такий вигляд. Степенева функція y дорівнює kx куб. Функція оберненої пропорційності. Коренева функція. Алгоритм перетворення лінійних функцій, я вважаю, не є таким наочним у порівнянні з, наприклад, квадратичною функцією. Хочу показати це на прикладі. Найпростіші перетворення графіків функцій.
Розглянемо перетворення, яке відбувається з параболою при множенні його на коефіцієнт а, наприклад, а більше одиниці. Вітки параболи наближаються ближче до вісі ОY. Коли ж ми будемо домножати на коефіцієнт від 0 до одиниці, вітки будуть мати більш розлогий вигляд. Квадратична функція y дорівнює ax квадрат при множенні на число менше нуля відображається симетрично вітками вниз. Щоб одержати графік функції y дорівнює x квадрат плюс 2, потрібно графік функції y дорівнює x квадраті перенести на 2 одиниці у додатньому напрямку осі ОY. Щоб одержати графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3, потрібно графік функції y дорівнює x квадрат перенести на 3 одиниці у від'ємному напрямку осі y. Щоб одержати графік функції y дорівнює x мінус 5 до квадрату, потрібно графік функції y дорівнює x квадрат перенести на 5 одиниць у додатньому напрямку осі x. Як одержати графік функції y дорівнює x плюс 4 до квадрату? Звичайно, спочатку будуємо стандартну функцію, потім переносимо її на 4 одиниці вліво. Практичне завдання – побудуйте графіки функцій, і ви отримаєте практичні навики, які отримали сьогодні на занятті. Дякую за увагу!